Вітаю, друзі! А також усі інше. В нас сьогодні 18 липня, і це 1241 двісті доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обосує ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я просто не можу не почати цей огляд з невеличкого відео, яке пов'язано. Ну, з досить незвично, на перший погляд, локацію, де щось відбулося, не дуже зрозуміло, що саме про це трохи поговоримо, але спочатку саме відео. Отже, прапор України з'явився, де б ви мали б собі подумати. А от саме на е, Херсонщині, Лівобережній Херсонщині в Миколаївській області, тому що, ну, в принципі, це Кінбурська коса, яка частково є і територію Миколаївської області. І от е, верифіковано з'явився е, саме прапор України в селі Покровське, саме ось е, тут. І як ми бачимо, росіяни на це відреагували ну досить так гостро, тому що якщо хтось пам'ятає мої відео стосовно групи військ Дніпро, російської групи військ Дніпро, то тоді я зазначав, що це одна з найбільших груп військ серед усіх серед усіх російських окупаційних військ залом взятих, одна з найбільших, але в них є серйозна проблема. Вони одні з найбільших, але одні з найменш ефективніших, та які знаходяться в найбільш непростих умовах, тому що ця група військ одночасно повинна контролювати а, як лівобережну а Херсонщину, так і частково ще й Запорізьку область. Ця група вона не тільки повинна виконувати якісь там бойові задачі, але, окрім всього іншого, контролювати величезну територію з величезним тилом. І з величезною зоною прикриття півострова Крим з мінімальною логістикою. Насправді, лівобережна Херсонщина вона робить для а, тих, хто знаходиться в обороні по відношенню до а, правого берега а, досить невигідною логістику в обороні. А, вона знаходиться, ну скажімо так, на межі такого собі повного фіаско, і саме через це. Позиції е, групи військ Дніпро вони не стільки сприяють для наступу для атаки, як дуже часто говорять для всування Дніпра і захоплення Херсону 2-0. Е, особливо російські пропагандисти люблять підтримувати ідею взагалі про прорив на Одесу через Херсонщину правобережну, Миколаївщину, е, через складні рельєфно-ландшафтні умови от прорив на Одесу. Сухопутний з е, лівого берега. Навпаки, лівий берег він навіть в обороні не сприяє настільки, щоб вони мали можливість ну, собі там безпечно е, відчувати. І знову ж таки, навіть те, що група військ Дніпро повторюсь, одна з найбільших, це не говорить про те, що в неї е, забагато можливостей. Як в наступі, так і в обороні, якраз навпаки, їм навіть не вистачає цієї кількості, щоб повністю себе забезпечити в обороні. І от з'являється прапор на косі. Я скажу так: е я не впевнений, що, е що там відбувається. Я не знаю, що там відбувається. Це могла бути диверсійно-розвідувальна група, це могли бути ну, якісь інші е цікаві події саме в цій локації. Але Кінбурзька коса для розуміння це одночасно дуже складний об'єкт для утримання, як е, в обороні з обох сторін, як з нашої сторони, так і з боку російських окупантів. Непростий об'єкт. Але той, хто контролює Кінбурзьку косу, той фактично має серйозний вплив на лівий е, берег е, Дніпра, е, саме при Дніпровської зоні. І це найцікавіше. Факт в тому, що, повторююсь, налагодити логістику для того, хто знаходиться на е, саме Кінбурзькій косі, але налагодитись з правого берега, досить складно. Е, той, хто знаходиться на Кінбурзькій косі, і отримує з лівого берега логістику, ну це набагато простіше. Але якщо перерізається логістика з лівим берегом, то і оборона Кінбурзької коси неможлива ефективно в таких умовах. Тобто досить складний маневр, тому я не буду забігати наперед е, і говорити, що там відбувається. Тому що, ну по-перше, навіть якби я знав, що там відбувається, мабуть, я в відкритих джерелах не став би говорити. Але відео вже було опубліковано, і тому йому треба приділити трохи уваги. І окрім цього іншого, е, нагадаю е, своє відео, яке робив декілька місяців тому, яке було присвячено усій території. Контролюємо тимчасово контролюємо групою військ Дніпро, тобто я маю на увазі Лівобережну Херсонщину, частину Запорізької області, а також тимчасово окупований півострів Крим. Що контролювати все це дуже складно, і це, скажімо так: ну ахілєсово п'ята усіх російських окупаційних військ станом на сьогодні, тому дійсно відео, відео мотивуюче. Тому ще раз його подивимося з надією, що через деякий час прапор України повернеться в майже всі міста, населені пункти е районного значення, і не тільки як Лівобережної Херсонщини, так і Запорізької області і тимчасово окупованого півострова Крим. Файне відео дивився би дивився, але рухаємось далі. І далі не такі вже і приємні новини, тому що огляд мапи бойових дій і як завжди, приділяємо увагу найбільш непростим ділянкам фронту. По перше, новопавлівський напрямок прогнозовано, цілком прогнозовано нічого позитивного, нічого нового. Новопавлівський напрямок Російські окупаційні війська продовжують свій рух поступово наближуючись до зеленого гаю. До нова новохайського також розширюється зона контролю біля мирного піддубного. Поступово відбувається процес зрізання тих кишень, які є. Окрім цього іншого, у росіян був ще й е, невелике, але, але було просування в районі зеленого поля. Тобто, через деякий час ми побачимо, як російські війська вже вийдуть на Темирівку, а це Запорізька е, область. Ну і відповідно від Темирівки або навколо Темирівки вони зможуть рухатись і по іншим напрямкам. Хоча е, зараз, поки що, їм досить складно е, рухатися. Е, в цій локації, оскільки їх розділяє рельєфна ландшафтна, така рельєфна ландшафтна природна перешкода, річка. і тому Або рух по правому та лівому берегу до Комишувахи, або в обхід Новопіля, який досі не дається російським окупантам, на північ від Тимерівки заходом на Запорізьке. Цілком можливо буде саме такий рух, але загально саме Річка Вовча найближчим часом може стати ось тим бар'єром, про який я неодноразово говорив, який призупинить розширення цієї зони контролю росіян на новопавлівському напрямку, і вони загальмують в цьому процесі. Така ж сама непроста ситуація і зараз складається навколо Покровського. Вчора я про це розповідав, і зараз можемо говорити про те, що росіяни. Вже найближчим часом можуть зрізати кишеню від Малинівки до Миролюбівки. Так я неодноразово про це говорив, але саме зараз ситуація значно ускладнюється, особливо після виходу росіян на родинське і збільшення тиску на новоекономічне через Разіне. отже, кишеня над новоекономічне може бути зрізана. Відповідно буде зрізано і між Малинівкою та Миролюбівкою. Це все про це все більш детально. Я говорив в минулому відео щодо Покровська, щодо Новопавлівського напрямку. Також, але зараз ми з вами поговоримо про Харківщину, про саме Харківську область, де події відбуваються відповідно, ну скажімо, з несподіваним таким, хоча так чи інакше, це могло б колись статися, але з несподіваним. Ну, називемо це, умовно кажучи, поворотом чи якось а, так. Росіяни мали можливість а, вийти на а, південний берег річки Вовча в районі Вовчанці. Отже, російські окупаційні війська а, дійсно в районі Гатища мали можливість а, вийти на а, саме південне збережжя по Вовчі, і зараз знаходяться а, в районі. Вовчанського олійноексерційного заводу. І в, у росіян о, є можливість закріпитися в районі стадіону. Це знаходиться ось тут. Вони закріпилися в саме в лісосмого-лісопосадках, які знаходяться біля стадіону, і поряд з стадіоном. І зараз намагаються тиснути на сам олійно олійноексерційний завод. Крім цього, вони ще намагаються прорватися на хлібзавод, хлібний завод. Ну тобто, давайте говорити так: те, що залишилось від цих обох заводів за час ведення активних бойових дій, мета звісно ж контролювати цей об'єкт, оскільки будь-який промисловий об'єкт. А якщо ти там закріплюєшся, то звідти тебе дуже важко вибити. А ти маєш можливість впливати на інші зони. І відповідно для них це є основною задачою, яка поставлено їх командуванням. А діє переважно тут підрозділи, штурмові підрозділи 128-ї окремої мотострілецької бригади, і вони зараз максимально тиснуть людським ресурсом на обидва заводи. Mm. Результат: результат поки що це не закріплення на околицях заводу. Це бої на околицях заводу, спроби прориву на само підприємство, закріплення в них є. Хіба що тільки в районі стадіону, там де я і продемонстрував тобто, саме в цій локації не позитивний момент, оскільки росіянам довгий час майже рік, майже рік, не вдавалося форсувати вовчу і вийти на її південний берег. До речі, в районі Гатище відбулося те ж саме. Але тут ми можемо говорити, що вони намагаються закріпитися в лісному масиві на південному березі Вовчої і по лівому берегу Сіверського Донця. Цілком можливо, а я більш ніж впевнений, що їх задача буде це, саме користуючись прикриттям лісного масиву, вийти в північно-західні передмістя, в західні передмістя околиці. Вовчанська, і відповідно почати тут закріплятися, щоб разом з тиском на поліноекстраційний завод здійснювати тиск вже далі в глиб Вовчанська вже по цьому берегу річки Вовча. Тобто ситуація насправді неприємна, хоча її треба і розуміти з якого боку. Більш ніж як рік, росіяни не мали якогось успіху в районі Вовчанська. І так чи інакше, постійно, коли відбуваються ці спроби прориву через річку Вовча, форсування її, в якийсь момент якась група повинна була б та якийсь час. Вийти на південний берег, до цього треба було о, відповідним чином бути готовим, по тому, що о, їм не вдається закріпитися на заводі, можна сказати те, що в принципі ресурсу для цього поки що їм не вистачає. Я думаю, що найближчим часом будуть прийняті відповідні рішення, як це і відбувалося завжди по вивчанську, і росіян відтіснять на північ Вовчі, е, в, в випадку, якщо цього не буде зроблено. Ім вдасться закріпитися на заводі навіть через там, Ну наприклад, 3 місяці, 4 місяці через півроку, це буде негативний вплив на сам Вовчанськ. Треба це розуміти. Взагалі, якщо говорити про ситуацію навколо Харківщини, здається так, що росіяни намагаються маються максимально розпрошити нашу увагу та Ресурс усі пам'ятають історію з міловими, що росіяни нібито таким чином відкрили новий а, рух а, на великий борлук. Що нібито це для них основна задача рух саме на великий борлук. Але а, ми бачимо те, що росіяни нещодавно навіть спробували а, атакувати Бологівку. Тобто, якщо дивимось загально на ситуацію, яка складається саме на Харківщині, здається, що вони починають формувати те, про що говорив там Путін, якесь там буферну якусь зону. Буферну зону, ну щоб сформувати ресурсу, та їм не вистачить по всьому кордону з Україною. Але такі точкові удари по прикордонним. Населеним пунктам, які знаходяться майже на кордоні, вони е, мають мету відволікання уваги. Вони намагаються відволікти нашу увагу, особливо якщо ми говоримо про е, куп'янський напрямок, по про правий берег річки ОСКІЛ, де їм так і не вдається повноцінно розширити зону контролю і е, влаштувати плацдарм, на якому можна було сконцентрувати повноцінну ударну групу. Також е російські е пропагандисти заявляють про те, що в дехтярни е зайшли е росіяни, і нібито його окупували. Е там може знаходитися е диверсійно-розвідувальна група. Це ми в принципі. Е Можемо сказати, що е, це може відповідати дійсності, оскільки по всьому кордону, і я про це попереджав заздалегідь, щоб не було якоїсь паніки, по всьому кордону, по тим населеним пунктам, які знаходяться біля кордону, майже на кордоні, Щебельний, Піщаний, дехтярне. Я його до речі і згадував, коли про це розповідав, будуть спроби заходження, і нібито ми повертаємо Харківську область під свій контроль. Ну давайте одразу проголосуємо. Щоб внести її в конституцію як частину Російської Федерації разом з Сумською областю, а наперед ще Дніпропетровщину. Тобто, цей шизофренізм головного мозку, о, якого у Росіян в більшості випадків немає, він відсутній, ну він буде тільки прогресувати. Але при цьому о, треба розуміти, що якихось глобальних масштабних дій вони не можуть. Зараз реалізувати, бо якби в них було достатньо ресурсу, то мабуть, ми б зараз з вами побачили якийсь великий потужний надпотужний удар на великий бурлук з охопленням одразу декількох флангів, замикання на а, правий берег річки Оскіл, і після цього формування відповідної зони контролю з ударом на Куп'янськ. Але оці всі стрілочки, що я зараз малюю, всі ці напрямки цього не відбувається. Ми цього не бачимо. Цього й робимо відповідно. Висновки так, росіяни зараз входять у другу фазу е наступальної літньої кампанії. Ця друга фаза починається після того, як перша фаза її можна назвати провальною. Вона не принесла росіянам нічого окрім величезних втрат і тактичних е якихось здобутків, саме тактичних. А, найбільш неприємним моментом був, звісно ж, новопавлівський напрямок, але Новопавлівський напрямок а, це, скажімо так, а, це те, що вже перейшло з червня в липень. Тобто, воно було на розміжуванні двох місяців між завершенням першої фази і початком а, другої фази. Зараз ми приходимо в піковий. В піковий режим а, саме другої фази а, літньої наступальної кампанії. РОВ, і відповідно вона буде а, не тільки на Покровському напрямку відбуватися Костянтинівському, звісно, Новопавлівському, а й окрім всього іншого, і в Запорізькій області, Херсонщині, а, Сіверський напрямок, Лименокуп'янська вісь а, переважно все прикордоння Сумської та Харківської області будуть. Виконувати функції відволікання, так само, як і Запорізька, до речі, область переважно це буде відволікання уваги, але знову ж таки це ще не означає, що ця друга фаза в них буде такою, якоюсь успішною, не маючи в світі. Чи вона буде краще першої фази? Побачимо, покаже виключно час. Але зараз ми можемо говорити, що у росіян нема того потенціалу, яким би він вони могли б нас здивувати. А, ну застати, ну скажімо так, щось зробити таке зненацьке, на щоб ми не мали б відповіді. Скоріше навпаки, як ми бачимо по прапору на Кінбурзькій косі, щось є в нас в кишені таке, чим ми можемо здивувати російські окупаційні війська. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репоснувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту. YouTube. окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще стати спонсором каналу обосвіє. Це допомагає каналу робити ще більш унікального та цікавого контенту для вас. А спонсори завжди отримують такий контент першими. Дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра, як завжди, на UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації.